Всім привіт! Це Ірі Коваленко, і я не маю фірмового привітання. Я повернулась на наш канал після певного проміжку часу, і я вирішила зробити такий коротенький відос, але поєднати його, поєднати декілька стилів. Отже, сьогодні я хочу зробити макіяж, але я буду його робити на певну подію. І ця подія – це буде моє перше заняття у школі балету. Так, я ніколи не знала, що я хочу займатися балетом, але в цілому я знаю, що треба займатися спортом, я ходжу на фітнес, але я думала про балет уже кілька років, це саме балет для дорослих і, власне, для тих, хто ніколи не танцював, а це ж є я. Тож, давайте почнемо, зробимо макіяж мені сьогодні, і також я спробую взяти вас, показати, що можу в тій балетній школі. Отже, поїхали! Також сьогодні у відео я хочу оглянути з вами ось таку палетку. Я бачила її у всіх блогерів, але її ну просто дуже важко або неможливо купити в Україні. Е, що це за палетка? Це палетка Physicians Formula All Star. Ось так вона виглядає. Всі відгуки, які я бачила на неї, вони просто неймовірні. Загалом це палетка для обличчя, тут є рум'яна, пудра, хайлайтери і бронзери. І я подумала, що якраз на літо час купити, щоб був бронзер. У мене бронзера немає, але, до речі, я нещодавно купила Bahama Mama від The Balm. От, але ми з вами сьогодні спробуємо цю палетку, спробуємо використати максимальну кількість рефілів. І я вам зараз покажу цю палетку на відео, покажу свотчі.
Хочу сказати, що вона неймовірно пахне. Ось ці рум'яна, вони типу з трояндою чи щось таке. І також я знаю, що популярний ось цей butter bronzer, він прям типу супер нашумівший продукт від Physicians Formula. Я купила цю палетку на iHerb за знижкою, також це було моє перше замовлення на iHerb. А, до речі, разом із ним я взяла іще ось цей популярний ес пі еф і також взяла вітаміни. Отже, ми починаємо наш макіяж. Я не думала взагалі робити макіяж, я цілком можу вийти без макіяжу на вулицю. А, але з чого ми почнемо? Ну, по-перше, літо, ну і взагалі не тільки влітку, ми маємо використовувати ес пі еф. У мене ось такий від а, Urage, я не знаю, ес пі еф п'ятдесят, це спеціально для обличчя. То, власне, по-любому <laughs> треба використати ес пі еф. Наносимо його. Він ось в такому стіку, дуже зручно. Так, я нанесла, насправді можна було більше. І розтираю я, звісно, руками, ну а чим же ще? Він такий досить приємний на шкірі, мені подобається. І класно брати його в дорогу, бо він маленький, невеличкий, ледь в око собі не заїхала. Так, загалом. І ще я забула зволожити губки. У мене ось тут лежить бальзамчик для цього від Glambee. Чисто так швиденько зволожити, бо трішечки сушать вони у мене зараз. Так, нанесла. А, далі а, я використаю консилер, щоб замазати мої синячки. Це я люблю, це я можу. Так, раз, два. Дуже гарне сонце, зараз такий чудовий час для того, щоб насолодитись цим вітаміном Д, <laughs> бо у мене був його дефіцит в певний момент. Так, ось так консилер я спочатку розмазую своїм пензлем, але він, типу, не вбирається. Тобто, бачите, він лишається таким жирненьким на поверхні. На ніс трішечки зайду. Е, тому я, ну, і залишки в тому числі вбиваю, ну, забираю залишки і вбиваю в шкіру за допомогою цього трикутного спонжика. Купила я його в Аврорі. Дуже гарні спонжики. Так, ось так ми нанесли консилер, виглядає уже трішки краще. Напевно, ми трішечки запудримось, закріпимо консилер, бо, в принципі, решта продуктів у мене, вона, ну, пудрова, розсипчата. У мене пудра від Bourjois, ось такий трикутний спонжик. Мені просто дуже хочеться забити цей консилер.
Взагалі, наприклад, взимку я пудрою не користуюсь. Ну, якось немає потреби, ну, але зараз спекотно, і ти розумієш, що шкіра дуже жирниться. Ну і, власне ж кажу, забити цей консилер, зробити більш рівний тон. Чому б ні? І по факту ось цю пудру ви постійно бачите у мене. Не скажу, що вона якась надто неймовірна, але вона не дуже погана. Загалом середня пудра. Трішечки жовтить консилер. Не знаю, чи то з часом він почав жовтіти. Мені здається, раніше він не був таким жовтим. От, ну якось так. А тепер переходимо, власне, до наших сухих продуктів. Покажу вам іще одну новиночку в моїй косметичці, яку ви не бачили на каналі. Новиночку на цьому каналі. Це ось така пудрочка від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Вона мені дуже подобається, вона із шимером, ось така. Зроблю свотчі. От як бачите, вона подвійна, є темна сторона і шимерна сторона. І я дуже часто використовую її просто, типу, коли мені треба якийсь швиденький макіяж зробити. Ось так наношу, можна замішати їх. І ось так воно ще й... Ну, дуже класно, дійсно, вона з хайлайтером таким ніжним. І як самостійно можна, ну, відразу, типу, і рум'яний, і хайлайтер разом ми наносимо. Так, ось так. Але ми ж хотіли спробувати наші нові продукти Physicians Formula. Я буду з вами вперше це пробувати. По-перше, я хочу набрати ці рум'яна. У мене пензлик в попередній, попередніх рум'янах, але все одно ми хочемо їх поєднати. Ось так я наберу. Я бачу, що тут в цих рум'янах теж є шимер. Так, там воно так і пише. Так, додається розовинка, але, звісно, я наношу вже на попередні рум'яна і не так сильно помітну різницю. І також я хочу з вами спробувати хайлайтер. Давайте ми спробуємо ось цей світленький. Він просто неймовірно переливається на сонці пензликом від Real Techniques. Я набираю цей хайлайтер. Боже, він мені насипав. Боже, подивіться, він насипав на всю палітру. Там під низом, до речі, це супер срібне красиве покриття, воно було тільки зверху, під низом вона як пудра. До речі, я тільки зараз прочитала, що то є по факту пудра, а не тільки хайлайтер. От, і наносимо. Боже, подивіться, яка краса. Я обожнюю ці блискітки, просто подивіться. Ну це тому, що я зняла верхній шар, я знаю. Типу, я думаю, під низом воно буде не таке насичене. Ой, ну прям дуже багато блискіток. Я знаю, що для когось це too much, але це не я. Зараз літо, дуже хочеться блистіти.
Скинуті блискітки, треба, звісно, розтушувати їх. Так, ось так. Ой, дуже-дуже красивий шимер. Мені прям цей хайлайтер дуже зайшов. Ну що, спробуємо трішки бронзер. От з бронзером у мене цікава історія, я зараз не хочу його додавати, але я хочу додати його не як бронзер, а як тіні. То я, власне, набираю, набираю ось цей butter бронзер. Та почнемо з нього. Він теж, я бачу, а хоча тут я не певна, я бачу шимер на ньому, але я тепер не знаю, це я на нього із хайлайтера насипала. Я думаю, так, він без шимера йде. І е, ми наносимо на кутик ока, щоб затемнити складочку. Я не сильно зараз хочу робити макіяж очей, тому я просто хочу нанести цей бронзер. Ну, він такий прям дуже делікатний. Так, в мене стали руді очі, власне. Це одні з моїх перших бронзерів, я ще з ними знайомлюсь. Концептуальна річ така. Хочу спробувати ще окремо, знову на чистому обличчі почати саме з бронзера. От, і трошечки нанесу, на, <laughs> трошечки нанесу зверху на лобик, щоб затемнити зверху. І з цього боку. Ось таким чином. Мені дуже подобається, що ми не додаємо оцих штучних кольорів. Зазвичай я люблю яскраві макіяжі, але конкретно зараз мені не хочеться додавати штучних оцих, ну, типу, рожеві, жовті, сині тіні. Це такий прям, ну, природній блиск. Звісно, не природній, ми хайлайтеру купу кинули. Але, типу, ми рум'янка додали хайлайтер. Дуже гарно. Все-таки я додам туш. Туш для вій я додам, так. А, з приводу балету я знайшла в інстаграмі балетну школу. Мені дуже подобається, я вже дуже хочу, щоб у мене була е, форма балетна, але почнемо ми, я, скоріш за все, із форми фітнесу. Я підготувала собі е, лосини, ті, що я на фітнес беру. Ну, там так і сказала, що, типу, беріть футболочку, лосинчики і в шкарпетках. Тобто, звісно, на пуанти ніхто не збирається ставати. Е, в цілому, я думаю, це буде дуже класний experience. Я сподіваюся, мені сподобається, я буду ходити туди частіше. Бо по факту це спорт, так. Тобто там багато, я думаю, буде стретчингу. От, але, звісно, менше кардіонавантаження, якщо порівнювати зі звичайним фітнесом, на який я ходжу. От, е, але, не знаю, коротше, я прям дуже-дуже цікаво. Так, ну якось так я нанесла туш. Е, що ми будемо з губами робити? Я думаю, ми нанесемо тінт. Е, ось такий від Glambee, е, вишня, це третій відтінок. Ось такий червоний.
І ось таким тінтованим у нас буде виглядати е, <laughs> цей тінт та тавтологія. От. Ну, загалом якось так. Якось так виглядає мій макіяж на моє перше заняття балетом. Е, я буду вас брати з собою, покажу вам щось, що можу. Е, от. Е, що я хочу сказати? Я рада, що я повернулась на YouTube. Е, цей час проміжок у мене, типу, не сильно було багато часу щось знімати. Також, до речі, я повернусь із майстер-класами по в'язанню, я вже в процесі, вже знімаю. І також у мене є дуже багато нових продуктів косметики, які я накупила. Це в тому числі Ламель нова косметика, нова палетка, від Beauty Bay пастельна у мене нова палетка. Потім я взяла нові хайлайтери рідкі. Загалом будемо все це оглядати. І сухі хайлайтери, до речі, від Jeffree Star у мене новий хайлайтер. Так, загалом, чекайте нових відосів, мені натхнення на те, щоб їх знімати і особливо монтувати, бо це теж займає певний час. Все, рада вас бачити, сподіваюся, вам сподобався мій макіяж, і ми рухаємось на балет. Я вже зібралась, взяла собі форму, шкарпетки і водичку, і вже буду їхати. А бадусік лишається вдома сам, так.